Камінь за каменем, башта за баштою, все тут дихає епохою династії Чосон. Ми бачимо велич і красу. Але яку жахливу таємницю насправді бережуть ці стіни? Який біль змусив короля звести цю цитадель? Щоб зрозуміти це, треба повернутися в минуле, до однієї з найжахливіших трагедій династії Чосон. Це історія про батька короля Чонджо, наслідного принца Садо. Через палацові інтриги і підозру у змові його власний король Йонджо віддав немислимий наказ. Принца не стратили мечем. Його живцем зачинили у дерев'яному ящику для рису. Вісім днів. Вісім днів у задушливій темряві під палючим сонцем принц Садо помер повільною, жахливою смертю від голоду і спраги. А тепер уявіть собі маленького хлопчика, його сина, майбутнього короля Чонджо, який став свідком цієї розправи. Ця дитяча травма стала його рушійною силою. Для нього відновити честь батька стало справою всього життя, священним конфуціанським обов'язком. Похованого на горі Бейбонгсан король Чонджо наказав перепоховати у новому, гідному місці у Сувоні, де згодом збудував фортецю Хвасон. Ця фортеця народилася не зі стратегії, а з любові і болю. Вона стала кам'яним пам'ятником, захистом пам'яті батька.